Не існує в світі стіни, що могла б протистояти волі і думці людини, говорив Жорж Амаду. Продовжимо думку. Якщо ця людина мудра, або сильна, або добра. Герой нашого фільму поєднує в собі всі ці якості. Учні, друзі, колеги називають його вчителем, другом, захисником з великої літери. Сергій Іванович Дорошенко, доктор наук, професор, вчений, відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Але це слова, що віддзеркалюють тільки його офіційний статус. Що ж за ними? Своєрідна, неординарна постать. Сергій Іванович скидається чи то на Байрона, чи то на Онєгіна. Недарма він у студентські роки в аматорському театрі виконував роль Онєгіна. Хоча вдачею більш подібний до романтичного Ленського, а життєвим кредо – до Тичини. Йому властиві кращі риси менталітету українця – сміливість і мужність, працьовитість і цілеспрямованість, прагнення світла знань, любов до батьків, дружини, доньки, онука. Воїн-переможець у прямому сенсі, бо від першого до останнього дня пройшов найжахливішу війну в історії людства, бився за кожен клаптик рідної землі, до останнього подиху, до останньої каплі крові. І при цьому лишився справжнім життєлюбом, доброю, скромною, чуйною людиною. Він носій безмежної щирості, уваги до всіх оточуючих, невичерпна схованка знань, таємниць української мови, професіонал, викладацька майстерність якого доведена до артистизму. Усе почалося в родинному колі, де атмосфера вимогливості поєднувалася з чуйністю, порядністю, людяністю, збереженням справжніх традицій свого народу.
В міській середній школі е, я учився у учителя. Це був Онуфрій Павлович Маслеєв. Я вирішив тільки бути учителем.
У тисяча дев'ятсот сороковому році Сергій Дорошенко закінчив десять класів і вступив до Харківського педагогічного інституту імені Сковороди. Доля подарувала йому тільки один рік безтурботного студентського життя, а потім мрії, плани, цілі – все кануло у безодню. Почалася війна.
Всі розуміють, що війна пов'язана із складністю життя. Війна пов'язана із страхом. Але війна також пов'язана із героїзмом. І саме ось оцю частину цієї війни я залишив в своїй пам'яті на все життя.
Наши следующие герои встретились благодаря победе. Сержант запаса и преподаватель русской литературы в послевоенном Харькове решили соединить свои сердца именно девятого мая. И вот уже шестьдесят пять лет они вместе, и даже в свои девяносто супруги сохранили трепетные отношения и нежность друг к другу. Светлана Шикера видела.
Он пришел с фронта сержантом запаса. Она преподавала русскую литературу в институте, куда Сергей Дорошенко пошел доучиваться после войны. Ближе друг друга Сергей Иванович и Галина Александровна узнали, когда вместе обустраивали агитационный участок.
Был декабрь. А Галина Александровна – это женщина, а я мужчина. То естественно, что мужчина должен что делать вечером <laughs> в шесть часов, когда уже темно? Он должен, конечно же, провожать женщину.
Вечерами напролет они гуляли по послевоенному Харькову и читали друг другу стихи фронтовых поэтов.
Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
И так на литературной почве мы, было такое слово, стихались. <laughs> И вот мы с Галиной Александровной стихались.
Пожениться решили непременно в мае, девятого, в День Победы. Свадьбу сыграли с роскошным по тем временам столом.
Ну, это был, значит, суп, так, и э, котлеты с картошкой. Это было, это было роскошно, это был роскошнейший из обедов, которые можно себе представить.
За шестьдесят пять лет, прожитых вместе, было всякое. И расставания, и трудности. Вырастили дочь, воспитали внука и по-прежнему нежно и трепетно держат друг друга за руки. Уже шестьдесят пять лет у них в этот день два праздника. Сегодня Сергей Иванович вновь надел боевые награды. Вместе с ветеранами он здесь, на параде в честь Победы. Бывший фронтовик прошагал всю Украину, Венгрию и Румынию. А за битву на озере Балатон получил орден за мужество. Настоящему пехотинцу, как он себя называет, до сих пор порой снится артподготовка перед боем.
Там э, огневой заряд, и там уже все светло, они же все время стреляют, а там разрываются. И вот солдат тем и силен, что он умеет преодолевать страх и подняться, и идти.
Принимая цветы из рук детей, Сергей Иванович желает лишь, чтобы они как можно дольше помнили о подвигах их прадедов и чтобы то, что ему довелось пройти, никогда не повторилось.
Війна не зламала юнака. Відразу після демобілізації Сергій повертається до навчання в інституті. Життя триває, цікаве, насичене, плідне. Закінчивши педагогічний інститут, Сергій Іванович працює вчителем української мови в Мереф'янській середній школі. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році переїжджає до міста Суми, де працює асистентом, старшим викладачем, доцентом, завідувачем кафедри української мови, проректором з навчальної та наукової роботи Сумського державного педагогічного інституту імені Макаренка. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Сергій Іванович захищає кандидатську дисертацію «Українські говори Путивльського і Буринського районів Сумської області». Саме в цей період відбулася, мабуть, найважливіша для нього зустріч. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в його життя прийшло кохання. З тих часів і понині серця Сергія Івановича і його дружини Галини Олександрівни б'ються в унісон.
Я прежде всего как-то ценю в Сергее Ивановиче его внутренний мир, его манеру общения с людьми, его отношение к людям. Это главное. Вот, по-моему, одно из первых моих впечатлений от Сергея Ивановича связано с тем, что я видела, как он перед экраном телевизора вдруг, сидя перед экраном телевизора, вдруг как-то изменился. На экране появился ребенок, чужой, незнакомый. И на лице у Сергея Ивановича вдруг возникла какая-то теплота, ласка, какая-то доброта. И я подумала, а вот, наверное, это в нем одно из самых главных начал. Вот такая доброта к людям. Вот отсюда, видимо, и то, что он стал педагогом.
Може, я скажу банальні речі, що необхідно залишатися вірними один одному. Я маю на увазі е, дружину і чоловіка, які е, побралися для того, щоб створити родину, створити е, гніздо, сімейне таке гніздо, в якому виховувати своїх дітей.
Я горжусь своими и дочерью, и внуком тем, что лучшие качества Сергея Ивановича нравственные. И лучшие качества наши, как очень э, интересующихся наукой людей, им передались.
Коли донька Наталя вирішила вступати в Харківський державний університет, родина Дорошенків залишила Суми і приїхала у Харків. Сергію Івановичу було запропоновано посаду проректора з навчальної роботи Харківського педагогічного інституту імені Сковороди. Він був вимогливим керівником. Декому ця вимогливість спочатку здалася надмірною, але згодом усі зрозуміли, що порядок тільки на користь справі. Проректор завжди на роботу приходив вчасно, розмовляв з людьми ввічливо, але не припускав ні зверхності, ні панібратства, підкреслюючи всім стилем своєї діяльності, що праця кожного – відповідальна державна справа. Він ніколи не припускається негативних оцінок людей, ні війна, ні голодне студентське життя не огрубили його душу. Це слова Михайла Федосійовича Гетьманця, який був ректором інституту в ті роки. Поряд з адміністративною роботою Сергій Іванович працював як вчений і викладач. Уже на той час він визначив свій напрям в мовознавстві і систематично працював як дослідник синтаксису української мови. Щоб написати докторську дисертацію, Сергій Іванович був змушений залишити посаду проректора і зробив цей неординарний крок усвідомлено, розуміючи, на що йде.
Можна сказати, що з цього часу настав новий етап у його житті, коли наукова робота, підготовка молодих науковців стали провідними в його діяльності. Виходять друком монографії, навчальні посібники, успішно захищають дисертації його аспіранти. Сформувалася наукова школа професора Дорошенка.
Я любив дітей, я люблю, любив і люблю студентів. І коли я приходжу на перший курс і читаю їм курс «Вступ до мовознавства», це такий курс, який вводить студентів в науку про мову, то я їм відверто говорю про те, що я хочу віддати їм усе те, чого я досяг. І хотілося б, щоб вони взяли від мене, ну, хоч би щось. Ну, от з такою міркою я підходив і до своїх аспірантів. Я їх усіх любив і люблю. Е, мені що хотілося б їм побажати? Побажати їм залишатися вірними своїм ідеям, ідеям високої науки, ідеям благородного служіння е, освіти. Тому що без чого людство існувати не може.
Для колективу Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди Сергій Іванович Дорошенко – справжня легенда. Для Сергія Івановича університет – альма-матер. Саме в Сковородинівському університеті він пройшов шлях від студента до доктора філологічних наук, професора, заслуженого діяча науки і техніки, не оминувши жодного щабля педагогічної кар'єри.
І я можу пишатися тим, що я член такого колективу університету, який прагне досягти саме такого рівня розуміння і роботи на, в ім'я своєї, свого народу, в ім'я своєї батьківщини.
Він однаково щирий, відкритий з колегами, учнями, яким він дав старт у науку і які сьогодні обіймають високі посади, і з тими, хто тільки починає свій шлях. І коли сьогодні, на початку кожного нового навчального року в аудиторію входить до першокурсників по-юнацьки стрункий, елегантно одягнений, посріблений сивиною професор, студентські серця наповнюються приємним щемом. Отже, це він, неперевершений знавець своєї справи, прекрасний педагог, видатний учений мовознавець, добра та чуйна людина. Він, Сергій Іванович Дорошенко.